І нелюдь – це ті люди, яким, е, ну, тобто люди, бачиш, вже в народі є таке люди, тілесно, які психологічно не, ну, не можуть дорости до людей. Да? І не просто не можуть дорости до людей, да? А вони, е, ну, от, е, якось, як, якщо нежить, вона е, може жити за рахунок житі, ну, так як паразитує на нежиті, да? То нелюдь – це ті, хто якраз е, живуть за рахунок того, що вони знищують все людське. Тобто м, є якась любов, да? Тобто треба е, отако, якихось пліток навести і сказати, та он тобі зміняє, або там, от, там не можна вірити, да? Тобто, ну, таку розводять параною, е, зрадоньку, там, ну, таке все, да? Тобто розбивають дружні стосунки, розбивають гуртування, е, да? Тобто, і ну, це такий, от, можна сказати, м, хворобливий такий вимір, ну, такий, або не те, що хворобливий, він м, м, не те, що не екологічний, він же ж теж є частиною екології. Тобто світ він такий є, да? Тобто жить і не жить, люди, не люди, ну так далі. Е, Ну, тобто по поверхах така е, сама там є градація, ну це в, в казках народних маю на увазі, да? Тобто нелюддю може бути хтось, хто там побачив, наприклад, дитину, да, тобто і її образив. Так просто взяв і почав її там бити, або цукерку забрав, або кричати почав. Да? І, ну, наприклад, е, якщо так, ну, там, чесно говорити, я теж можу бути, наприклад, не дуже там в людському стані. Немає ресурсу, мене там е, за цей, і хтось до мене звертається, а в мене немає ресурсу подивитися на нього по-людськи, зрозуміти, збагнути, поспівчувати, і я просто огризаюся. І інколи, якщо я переходжу на таку е, собаку бешену, да, там, огризаюся або кричу на когось, то для того, хто є поруч людиною, я не людь.
Мгм.
Зрозуміло, так? Тому що я людське, любов, повагу, е, співчуття починаю знищувати. І тому кожен з нас може бути життю, нежиттю, е, люддю і нелюддю. Да?
Мгм.
Так зрозуміло поясню?
Да, цікаво.
Тобто це є в кожному з нас, і це такі є, ну, от багато поверхів і багато вимірів.